Годину тому серед білого дня окупант скинув, скинув авіабомбу на центр міста Краматорська. На жаль, вісім людей отримали поранення, і серед поранених є дві дитини дві тисячі восьмого та дві тисячі вісімнадцятого року. Всім пораненим надана кваліфікована медична допомога, осколкові поранення, склом посікло людей. Дякувати Богу, що всі живі. Зараз на місці працюють всі комунальні служби, органи влади, роздаємо будівельні матеріали для того, щоб можна було за-, дооблаштувати повністю все зруйновано ворогом, всі квартири, щоб привести їх до ладу, щоб люди могли, де можливо, залишитись в своїх домогосподарствах. Якщо неможливо, на прикладі е, п'яти квартир людям буде надано додатково, де вони можуть знаходитися, де вони будуть жити на певний час, поки не проведуться будівельні роботи. Люди будуть розміщені на території Краматорська. Зробимо все, щоб підтримати наших людей. Розвернути пункти обігріву, роздають людям чай, каву. Працюють, як ви бачите, повністю всі комунальні служби. Якщо буде потрібно, ми у комунальні підрозділи ще додамо додатково. Зараз обстеження роблять фахівці. На теперішній час те, що ми бачимо з вами з подвір'я, п'ять квартир зруйновані повністю. Якщо будуть додатково виявлені, будемо додатково допомагати людям і розміщувати їх в місті Краматорськ, в місті Слов'янськ, у безпечних містах, щоб люди могли перезимувати.